Привіт! Це друге тренування з серії руханок на моєму каналі. Зараз ми розімнемо все тіло, тридцять секунд працюємо, п'ять секунд на зміну пози. Обома руками м'яко обхоплюємо голову ззаду і починаємо легенько тягнути її вперед. Підборіддя тягнеться до грудей. У цей момент ми розтягуємо м'язи потилиці, верхню частину трапецій і глибокі м'язи шиї. Це те, що часто затискається від стресу та сидячої роботи. А зараз ми попрацюємо з нашими плечима. Кругові рухи плечима активують дельти, трапеції та розігрівають плечові суглоби. Допомагає зняти напругу і підготувати верхню частину тіла до руху. Стаємо в напівприсяд, руки в сторони і починаємо робити повороти корпусом разом з рукою. Обличчя дивиться в сторону поворота руки. Ця вправа активує косі м'язи живота, м'язи спини та грудний відділ хребта. Стаємо, злегка зігнувши коліна, ноги на ширині плечей. Руки ставимо на коліна, не тиснемо, а просто опираємось. Починаємо по черзі повертати корпус. Одне плече тягнемо вперед і вниз, ніби хочемо зазирнути під протилежне коліно. Голова йде за плечем, таз залишається на місці. Рух м'який, без різких скруток. Дихаємо вільно. Працює грудний відділ хребта, косі м'язи живота та м'язи спини. Піднімаємо одну ногу і злегка притискаємо руками до себе. Стараємось тримати баланс. Працюють м'язи тазостегнового суглоба, сідничні м'язи опорної ноги, а також включаються м'язи кора для утримання рівноваги. Повторюємо те саме на інший бік.
В цій вправі стаємо широко, стопи назовні. Сідаємо глибоко, таз опускається донизу. Коліна розводимо назовні, створюючи напругу в ногах. Все за рахунок м'язів стегон, а не рук. Пружинимо внизу, спина рівна, дихання спокійне. В цій вправі працюють внутрішня поверхня стегон, сідниці, квадрицепси. Працюємо з мобільністю тазостегнових і стабільністю таза. В наступній вправі ми сідаємо на п'яти, руки витягуємо вперед, м'яко розтягуємо спину. Через округлення хребта перекочуємось уперед. Виходимо в прогин, грудна клітка відкривається, головою тягнемося догори. В цій вправі ми працюємо з мобільністю хребта, розтягуємо спину, плечі, руки і активуємо глибокі м'язи кора. В цій вправі ми попрацюємо з нашими стопами. М'яко перекочуємося з пальчиків на п'яти. І завершимо нашу невеличку руханку ось такою вправою, яка допомагає розслабити все тіло. При підйомі рук догори ми тягнемося всім тілом, руками і головою до неба. При опусканні рук ми скидаємо все непотрібне і розслабляємо все тіло. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Якщо вам подобаються мої тренування, лайкайте, коментуйте, а я буду старатись знімати більше гарного контенту для вас.